Рішучість, яка має значення. Президент України Володимир Зеленський розповів про результати саміту «Україна-Північна Європа». За його словами, цей саміт став для нашої держави дуже продуктивним. Данія, Ісландія, Норвегія, Фінляндія, Швеція підтримали план перемоги України, а також засвідчили готовність збільшувати підтримку нашої держави. З цими керівниками президент також детально обговорив нашу потребу в геополітичній визначеності, запрошення для України в НАТО. Це спосіб посилити не лише Україну, але й усіх партнерів в Альянсі. Також, за словами Зеленського, маємо спільне розуміння і щодо необхідності посилити санкції проти РФ, зокрема, обмежити здатність використовувати тіньовий танкерний флот для фінансування агресії.
Ну і крім того, досягнуто домовленостей про посилення української системи протиповітряної оборони та розвиток оборонного виробництва. Тим часом керівник Офісу президента Андрій Єрмак зустрівся у США з держсекретарем Ентоні Блінкеном та обговорив з ним український план перемоги, а ще ситуацію на фронті та заморожені російські активи. Серед інших актуальних питань – подальше зміцнення потенціалу України для захисту від російської агресії, посилення санкційного режиму та залучення дипломатичних зусиль Сполучених Штатів до реалізації формули миру заради відновлення справедливого миру для нашої країни, повідомляє Офіс президента. Також Єрмак під час зустрічі з Блінкеном підняв питання руху України до членства в НАТО та які саме відповідні кроки потрібно для цього зробити. Ще чиновники поговорили про підтримку США енергетичної системи України, зокрема захист об'єктів критичної інфраструктури. Ну і нагадаю, що напередодні керівник Офісу президента Єрмак у США зустрічався іще з радником з питань нацбезпеки американського президента Джейком Салліваном.
Допомагав рашистам удосконалювати шахеди. СБУ затримала вченого із Харкова, який працював на військово-промисловий комплекс РФ. Ворожим поплічником виявився 72-річний учений механік, який на замовлення рашистів розробляв креслення для удосконалення дронів камікадзе типу «Шахед». Зокрема, він працював над модернізацією двигунів та катапультних установок. Фігурант дистанційно передавав технологічні розробки своєму знайомому, гендиректору одного із російських машинобудівних заводів, який виробляє агрегати для безпілотників. Це підприємство з 2023 року тісно співпрацює із компанією РФ, яка займається виробництвом шахедів, які рашисти маркують під назвою «Герань-2».
Для комунікації з російськими спільниками харків'янин використовував електронну пошту та популярний месенджер. При цьому він маскував співпрацю з окупантами під виглядом підготовки наукових праць у галузі БПЛА. Як встановило розслідування, вчений залучив до проектних робіт свого колишнього студента, який на початку повномасштабної війни втік із Харківщини до РФ. Там він влаштувався до Московського технологічного університету, в якому займається розробкою дронів для Збройних сил Російської Федерації. Контррозвідники Служби безпеки задокументували злочини харківського науковця і затримали його за місцем проживання в обласному центрі.
Слідчі СБУ повідомили затриманому про підозру за посібництво державі-агресору. Зловмисник перебуває під вартою, загрожує йому 12 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Окрім того, планується заочно повідомити про підозру спільнику фігуранта, колишньому студенту Харківського вишу, який переховується зараз в Росії.
Ну а тим часом, поки одні допомагають росіянам ці шахеди розробляти, самі ж рашисти ці шахеди щодня випускають по українській території. 33 із 62 ворожих безпілотників збили цієї ночі повітряні сили ЗСУ. Ще 25 БПЛА локаційно втрачено. ППО працювала у Київській, Черкаській, Хмельницькій, Харківській, Запорізькій, Донецькій, Дніпропетровській, Сумській, Чернігівській та Полтавській областях. У столиці внаслідок атаки постраждали багатоповерхівка та дитячий садок. Уламки дронів спричинили пожежу у дев'ятиповерхівці в Солом'янському районі. Загорілося кілька квартир на другому і третьому поверхах, у будинку вибиті вікна. З багатоповерхівки евакуювали 48 людей. Загалом постраждали 9 мешканців, серед них 11-річна дівчинка, повідомили в офісі генпрокурора. За словами речника КМВА, на місці працювали 65 вогнеборців та 14 одиниць техніки.
Наші рятувальники рятують не лише постраждалих людей, але і тварин. Так у ДСНС показали, як надзвичайники реанімують кота. Квартира його власників повністю вигоріла. Врятованого пухнастика вже передали господарям.
Одразу прийшов до тями. Ще разочок. Тільки так, через палець. Зрозумів?
Кількість загиблих внаслідок останнього російського удару по Кривому Рогу зросла до 2. У лікарні помер один із поранених, повідомив голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Медики намагалися врятувати чоловіка, але травми виявилися занадто тяжкими. Ще 14 людей постраждали, 8 із них залишаються у лікарнях. За уточненими даними, майже 4 десятки багатоквартирних будинків пошкоджені. Також побита клініка, школа і заклад культури. Росіяни вдарили балістикою по житловій забудові міста близько 10-ї вечора. У будинках спалахнула пожежа. У власному домі загинув 39-річний чоловік, який боронив Україну і демобілізувався. У лікарні помер його 55-річний сусід. Сьогодні у Кривому Розі оголошено День жалоби.
Росіяни не припиняють тероризувати й мешканців Харківщини. Як повідомив очільник військово-цивільної адміністрації області Олег Синєгубов, окупанти били по Богодухівському, Лозівському, Харківському районах. Зокрема, у селі Царедарівка внаслідок збиття шахеда горів гараж та господарча споруда. Ще пошкоджено житловий будинок, постраждала 39-річна жінка, в якої діагностували гостру реакцію на стрес. У селі Безруки внаслідок обстрілу пошкоджені 9 приватних житлових будинків. 10-річна дівчинка отримала незначні посічення склом. А ще постраждали дві жінки віком 68 та 74 роки. Тим часом з Куп'янського та Борівського напрямків через значні атаки рашистів триває посилена евакуація. За добу вивезли 192 людини, серед яких 5 дітей. Як повідомив очільник Харківської ВЦА, російські терористи 4 рази штурмували позиції наших підрозділів у районах Вовчанська та Липців. І 22 рази ворог атакував наші позиції на Куп'янському напрямку. Сили оборони відбили 17 ворожих атак.
Темпи наступу російських військ в Україні зросли, але відповідають позиційній війні. В Американському інституті вивчення війни оцінили ситуацію на фронті. Упродовж останніх тижнів російські загарбники збільшили швидкість просування в Україні. Однак, на думку експертів, їхні темпи залишаються повільними. Вони у 90 разів нижчі від швидкості, з якою Російська Федерація просувалася на початку повномасштабного вторгнення, і відповідають позиційній війні, а не швидким механізованим маневрам. Це підкреслює застійність російського просування через 2,5 роки повномасштабної війни. Швидке просування рашистів вглиб української території, включно із тимчасовим захопленням значної частини Київської, Чернігівської, Сумської та Харківської областей, було характерним для першого місяця повномасштабного російського вторгнення, тоді як останнім часом російські наступальні дії характеризуються невеликими локальними тактичними успіхами, кажуть в Американському інституті вивчення війни.
Зараз успіхи окупантів є тактично важливими, але не відображають загального збільшення темпів просування російських військ по всій лінії фронту, значна частина якої і далі залишається відносно нерухомою. Ну і тим часом на окупованій території Луганської області дітей змусили прийняти присягу на вірність Росії. Про це інформує Центр національного спротиву. Відомо, що 15 п'ятикласників та один восьмикласник Первомайської гімназії імені Малютіна тимчасово окупованої Луганщини були вимушені прийняти так звану присягу на вірність Росії і пройшли, ну, от такий от нібито навіть ритуал посвяти у кадети. У центрі нацспротиву додають, що до цього діти понад місяць опановували основи військової справи, зокрема строєву підготовку і, як там кажуть, чітке ісполнення команд.
Загалом мілітаризація дітей на тимчасово окупованих територіях України набуває величезних масштабів. Практично у всіх містах відкриваються військові навчальні заклади. До прикладу, у тимчасово окупованому Старобільську у найближчий час місцевий так званий кадетський корпус збільшить свої можливості вп'ятеро. Планується, що там навчатиметься щонайменше 500 дітей віком від 12 років. Центр національного спротиву зазначає, що під час окупації діти стають мішенню для кремлівської пропаганди та маніпуляцій, що може призвести до їхньої участі у війні проти батьківщини в майбутньому.
Ну, але поки діти ще підростають, росіяни використовують північнокорейців. Уже близько 3000 військових КНДР перебувають у 50 і менше кілометрах від кордону з Україною. Про це повідомляє Financial Times із посиланням на високопосадовців української розвідки. З цих 3000 північнокорейських істот, потенційних окупантів, кілька сотень – це спецпризначенці, решта – так звані регулярні війська. За даними Південної Кореї, перший контингент, який прибув до Росії на початку цього місяця, був із 11-ї армії КНДР, так званого елітного легкопіхотного підрозділу, відомого як «Штормовий корпус».
Українські джерела кажуть, що їх відправлятимуть як гарматне м'ясо хвилями на штурм. А от південнокорейський експерт вважає, що розумніше було б використовувати їх в обороні, тому що це потребує менше підготовки. Крім того, високопоставлений співробітник розвідки повідомив Financial Times, що північнокорейцям видали підроблені документи, що засвідчують їхню приналежність до бурятів, аби приховати таким чином їхнє справжнє громадянство. Також, за даними видання, північнокорейців доставили з Далекого Сходу до Курської області таємно, цивільними вантажівками. Солдатів Кіма перевдягнули у російську форму і розмістили в казармах приблизно за 50 кілометрів від кордону з Україною.
До речі, ось одне з перехоплень нашої розвідки, що чітко доводить, що північнокорейці вже рухаються Росією у бік безпосередньо фронту.
Якийсь КАМАЗ затримала комендатура на трасі Курськ-Воронеж.
Задержала комендатура на трассе Курск-Воронеж.
КАМАЗ номер 497. Водій Свиріденко Андрій Валентинович.
КамАЗ номер 497, водитель Свириденко Андрей Валентинович.
По ЖДУ в якомусь БМП.
ШДУ в каком-то БМП. Я тебе звоню.
Зараз, почекай.
Ага, сейчас, погоди минуту.
Мені вже зампотеху написав, що там вже вирішили питання.
Мне уже зампотеху написал, зампотеху написал, что там уже решили вопрос.
Твоє, так? Так, питання вирішили.
Все, твой, да?
Він допомагає БМПшникам корейцю перевозити.
Да, вопрос решили, он помогает БМПшникам корейцев перевозить.
Ага.
Ага, все, ну понятно.
А що без БРК? Ну, зрозуміло.
Такое.
Гаразд.
Ну все, разберемся.
Ну все, розберемося.
Якщо військові КНДР перетнуть український кордон, то Україна мусить їх атакувати. Таку заяву зробив президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден. Україна може і повинна завдати ударів по військових із Північної Кореї, що є союзниками Росії, але українські захисники можуть бити по солдатах КНДР лише у тому випадку, якщо вони опиняться на території України. Як передає Reuters, американський лідер вкотре повторив, що стурбований присутністю північнокорейських військ у РФ.
Пане президенте, ви стурбовані присутністю північно-корейських військ в російському Курську в Росії?
Я стурбований цим, так.
Українцям варто завдати удару у відповідь?
Якщо вони перетнуть кордон України, то так.
На жаль, американські журналісти не запитали, а Байден не відповів, чи можуть українці бити по північно-корейських військових на території Курщини, яка формально є російською, але значна її частина контролюється Збройними силами України. Зокрема, в тому контексті, що все-таки Україна веде там оборонну операцію, а не наступальну. Ну і зрештою, чи не є північні корейські війська навіть на Курщині в рамках відбиття цієї нібито оборонно-наступальної операції України там, чи не є це знову ж таки ескалації конфлікту? Однозначно є, розуміємо ми з вами, але не факт, що розуміє Джо Байден, або так, може й розуміє, але не говорить про це. Ну, згідно з даними Пентагону, загалом на російській території проходять учення близько 10 тисяч військовослужбовців КНДР. Як кажуть у розвідці Південної Кореї, це все 20-річні чоловіки, деякі взагалі досі неповнолітні, і ними командує заступник начальника Генштабу армії Північної Кореї Кім Ен Бок.
Діти з країн Євросоюзу на відпочинку в тимчасово окупованому Криму. І не будь-де, а у славетному таборі «Артек». Про це повідомило видання Ті-Онлайн. Автор статті наводить фото із відкритих джерел країни-окупанта. І на них діти з Франції, Німеччини та Фінляндії на тлі кримських краєвидів. І найцікавіше те, що перед цими дітьми там виступають представники військових формувань РФ, зокрема і найманці Вагнера.
Ті онлайн повідомляє, що головна мета перебування дітей в Артеку – це промивання мізків. Їм розповідають про так звані традиційні цінності Росії, виправдовують агресію проти України і створюють позитивний імідж держави-агресора.
Загалом участь у цій так званій програмі взяли понад 3 тисячі дітей та представників молоді із 60 країн світу, зокрема з трьох європейських. Так звану розважальну програму організували представники партії «Єдина Росія». Керівник цієї програми заявив, що діти, що відвідали Артек з інших держав світу, назавжди залишаться друзями Росії. Ну, які ще прапори були підняті отам от перед, <clears throat> перепрошую, очима європейських дітей, ви і самі бачили. Терористична організація Вагнера досі намагається таку от пропаганду свою просувати, попри те, що де-факто вона є ліквідованою, але тим не менше, от окремі її представники, російські нацисти, які пишаються своєю приналежністю, своїми військовими злочинами в Україні, Сирії, країнах Африки та будь-де в світі, вони не соромляться показати європейським дітям от таку от свою приналежність і похизуватися прапором ЧВК «Вагнер».
Тут ще цікаво, як взагалі ці діти із країн Європейського Союзу потрапляють до тимчасово окупованого українського Криму, і при цьому немає реакції від цих держав. Ну, але ми очікуємо також і реакцію від українського МЗС, тому що це неприпустимо. Такого не має бути, і тим паче, коли відправляють дітей для того, аби їм промивати мізки, то тут однозначно потрібно діяти негайно.
Дуже сильно розслабилася Європа на третьому році повномасштабного вторгнення. Таке враження, що зараз не 2024, а якийсь 2000, ну навіть не 15-й, а 13-й рік. Тобто стало навіть гірше, ніж було. Складається таке поки що враження. Чекаємо на реакцію від МЗС.
Додаткову субсидію до 21 тисячі гривень зможуть отримати вже цієї осені українські родини, які опалюють власне житло вугіллям, дровами і іншими твердими матеріалами. Про це під час засідання Кабміну заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Він наголосив, що вже за жовтень українцям нарахували майже 1,5 мільярда житлових субсидій та пільг, а загалом за 10 місяців цього року людям виплатили близько 30 мільярдів такої допомоги. Нині діє спрощений порядок оформлення субсидій, працює автоматичне перепризначення для тих, хто отримав субсидію протягом неопалювального сезону. Щодо тих, хто зможе отримати 21 тисячу на купівлю дров та вугілля, то в уряді вже порахували, що скористатися такою фінансовою допомогою зможуть півмільйона українських родин.
Ну і дуже коротко про те, що від сьогодні у Києві стартує опалювальний сезон. Таке рішення місто ухвалило, враховуючи подальше суттєве похолодання. Про це Кличко, мер столиці, повідомив у телеграм-каналі. Зважаючи на погодні умови та прогнози синоптиків про незначне пониження температури, а середньодобова якої протягом 3 днів буде нижчою за 8 градусів, житлові будинки почнуть підключати до тепла заздалегідь. Мер Києва зазначає, що для повноцінного розгортання централізованої системи теплопостачання столиці, а це одна з найбільших систем у Європі, за технологією треба близько 7 днів.
Ну, я ж нагадаю, що опалювальний сезон для лікарень, шкіл, дитячих садків та інших закладів соціальної сфери розпочався у Києві традиційно з 14 жовтня.